Милиция Украины – это праздник тех, кто посвятил свою жизнь к служению народу, избрав для себя нелегкую, мужественную и почетную профессию, беречь мир и спокойствие с их жизнь, имущество, защищать интересы государства и общества. Священный долг каждого работника милиции, независимо от звания и должности, быть надежным защитником добра и справедливости на родной земле. Хочу поздравить личный состав Белоцерковского городского отдела милиции с нашим профессиональным праздником. Наш отдел остается одним из лучших в Киевской области по итогам года. Не могу выделить конкретную службу, потому как все сработали достойно и с высокими показателями. Я могу гордиться вами. Хочу пожелать вам всем, чтобы работа приносила удовольствие и хорошие впечатления. Примите в этот праздничный день наилучшие пожелания. Доброго здоровья, выдержки, оптимизма, счастья и семейного благополучия, а также успеха в вашей службы на благо украинского народа. От всей души также хочу поздравить наших ветеранов, поблагодарить их за все, что они в свое время сделали для того, чтобы нынешнее поколение работников милиции ордилось и равнялось на них, на их жизненный опыт, мужество, преданность делу, готовности по первому зову стать на защиту интересов людей и государства. Уважаемые ветераны, здоровья вам, радости, добра, оставайтесь на долгие годы бодрыми, жизнерадостными и активными. Ні, колеги, хочу вас привітати з Дніміліси. Зважаючи на те, що в цьому році відбулася реорганізація міського відділу шляхом приєднання до нього районного відділу, і було створено Белоцерківський міський відділ з обслуговуванням міста Біла Церква та Білоцерківського району, який обслуговував на даний час більше 15 населення області, 10% території області знаходиться під обслуговуванням нашого відділу. Але колективом міськвідділу вдалося досягти. Показників вище обласних по багатьом видам злочинів, по розкриттю багатьох видів злочинів. Так це тілесні ушкодження, згвалтування, розбійні напади, крадіжки з квартир. Тому хочу привітати весь колектив Білизківського міського відділу з Днем Міліції, побажати наснаги в роботі, сімейного добробуту, здоров'я і щоб всі мрії, які ви собі бажали, щоб все у вас бувалося. Слічий відділ Білоцерківського міського відділу це найбільш потужний підрозділ, який станом на сьогодні практично через себе пропускає всі кримінальні правопорушення, які відбуваються в місті Біла Церква. Відповідно, вирішує ті задачі, які поставлені перед ним відповідно до нового чинного законодавства. Вступ нового законодавства не полегшив роботу, звичайно, слідчого відділу, але з якихось суттєвих помилок станом на сьогодні допущено не було. Права. Та законні інтереси громадян захищаються на належному рівні, і думаю, що навпаки, тільки покращиться цей процес, набере потужності сам по собі відділ і зможе вирішувати ці питання набагато швидше, якісніше, ніж вирішує станом на сьогодні. У відділі працює близько 70 чоловік. Це доволі такі висококласні професіональні люди. Хочу побажати до Дня міліції всім здоров'я, наснаги, крепких сімей. Основними завданнями, які покладаються на роботу чергових частин, по-перше, это прийом, реєстрація і опрацювання заяв і повідомлень, які надходять до чергової частини або в телефонном режимі, або при безпосередньому зверненні громадян до чергової частини. Невідкладне і термінове реагування на ці повідомлення, тобто направлення направлены на оперативних груп або автопатрулей, або піших нарядів для подальшого розкриття, Тих інших подій, тих інших злочинів по гарячих слідах протягом 11 місяців 2012 року дільничними інспекторами міліції Білоцерковського МВР розкрито 247 злочинів загальнокримінальної спрямованості. Кожен дільничний інспектор міліції в середньому обслуговує 4,5 тисячі жителів міста. Це є більшим значно більшим навантаженням ніж передбачено. Нашими відомчими наказами, підсумовуючи зазначене, хотілось би відмітити, що робота дільничних інспекторів міліції ведеться на належному, доброму рівні. 20 грудня день міліції України. Хотілось би поздоровити своїх колег з нашим професійним святом та поважати наснахи та успіхів повсякденної праці. Здоров'я вам, близьким, рідним, сімейного благополуччя та всього того, що ви собі бажали. патрульної служби Білоцерківського міського відділу виконує основне завдання: це охорона громадського порядку в місті Біла Церква та Білоцерківському районі. Співробітники нашого підрозділу щодня, незважаючи на погану погоду, виходять на патрулювання для виявлення припинення правопорушень та злочинів, які скоюються на вулицях нашого міста та району. Наші працівники виконують завдання. Оперативного реагування на повідомлення громадян про всі злочини та події, які скоюються в місті та районі, а також затримання злочинців по гарячих слідах. Хочеться поздоровити колектив із професійним святом Днем міліції України, побажати їм всього самого найкращого, успіхів у їхній нелегкій праці, їхнім родинам терпіння і все найкращого, що можна тільки побажати. Ну я дорівняюся, струнка наказую заступити на охорону громадського порядку в місті Біла Церква. Під час націння служби. Зводимо тись законно. Гадую привічне речем ставлення до громадян. Від силу та вогнепальну зброю застосовують згідно закону про міліції. Вільно. У 2012 році робота відділення ДАІ Білоцерківського МВ. Була з направлення на забезпечення безпеки дорожнього руху на шляхах міста Біла Церква і після об'єднання в липні 2012 року, у липні місяці, і також на шляхах і Білоцерківського району. В цілому особовий склад відділення ДАІ проробив велику роботу по забезпеченню безпеки дорожнього руху на шляхах Білоцерківщини. Звертаючись до колективу, хочу всіх привітати із днем міліції, побажати своєму колективу всім крепкого здоров'я. Щастя, добробуту, всіх всіх життєвих гараздів, і щоб їхня праця завжди приносила користь державу, а людям моральне задоволення від того, що вони допомагають людям забезпечити безпеку дорожнього руху водіям пішоходам на шляхах нашої боцерківщини. Ми разом починали як на ходу. гідно ми пройшли фінансова частина є одним з основних секторів відділу міліції, так як забезпечує виконання нормативної бази фінансового забезпечення відділу. Бера участь у підготовці проєктів господарських договорів та контроль за виконання їх фінансової частини, забезпечення планування та виконання кошторисів, контролює подання звітності, в строки. І достовірність звітних даних згідно законодавства України. Отже, працівники фінансової частини є невід'ємною частиною відділу міліції. Можуть день міліції вважати своїм святом, але це є свято сп справжніх чоловіків, які працюють в міліції. В цей день хочу привітати всіх тих, хто в день і вночі охороняє наш спокій, тих, хто здатен захистити і допомогти, не шкодуючи власного життя, побажати мішного здоров'я і благополуччя в житті, в якому хай буде більше приємних турбот, надійних тили у ваших сім'ях, здійснення всіх ваших заповітних мрій. Призначення юриста допомагати людям у скрутних поворотах їхнього життя, по-іншому бути не може. Праця юриста тяжка й наполеглива, а праця юриста жінки вдвічі складніша, оскільки я впевнена, що поряд із великим професійним рівнем знань жінка-юрист повинна випромінювати чарівність, мати неперевершений стиль і не забувати про почуття гумору. Вітаю всіх колег з Днем Міліції. Бажаю вам добробуту, злагоди, успіхів, мудрості в житті. А мудрість в житті нехай приведе вас до нових досягнень та перемог. Цьому році в Білоцерківському міському відділі. Здійснює свою роботу секторі юридичного забезпечення. Він є самостійним структурним підрозділом і його основне завдання надавати правову допомогу всім працівникам Білцерківської МВ, а також захищати інтереси Білцерківської МВ, представляти його інтереси в судах та інших органах виконавчої влади. Всіх своїх колег хочу щиро привітати з Днем з професійним святом, з Днем Міліції, і побажати всім їм Кавказькі гори здоров'я. Безкрає море щастя, поле кохання і цілий ліс вірних друзів.